Вітаю вас на своєму авторському каналі. Не спішіть вимикати це відео. Зараз ви почуєте дві історії. Це про подружнє життя. Почувши їх, у вас все зміниться на краще, як було. Перша історія називається «Діти – це не судді, а спостерігачі». Сергію було трохи за 60. Його перша дружина померла кілька років тому. Разом вони виростили двох дітей – сина та доньку, які вже давно мали власні сім'ї. Усі роки після втрати він жив у звичайному ритмі. Робота, дача, рідкісні візити дітей, трохи телебачення та книги. Але серце відчувало порожнечу. Коли він зустрів Галину, добру, теплу, енергійну жінку, життя ніби знову набрало барв. Вони швидко знайшли спільну мову, поділяли інтереси, мріяли разом зустрічати ранки, готувати обіди, слухати музику. Але в Сергія була одна тривога, яка не давала спокою, як на це відреагують діти. Він боявся, що вони не зрозуміють, що подумають, ніби він забув маму, що засудять або віддаляться від нього. Кілька тижнів він навіть уникав розмов про Галину з рідними. А потім усе ж наважився. Спочатку сказав синові, той мовчки вислухав і відповів просто: «Тату, ти заслуговуєш бути щасливим». А донька, дізнавшись про нову супутницю батька, навіть запропонувала всім разом сходити в театр. Сергій був вражений. Він очікував критики, а натомість отримав підтримку. І зрозумів важливу річ. Діти – це не судді його життя. Вони не мають ставити оцінки його вибору чи давати дозволи. Вони просто спостерігачі, які щиро хочуть бачити батька не в самотності, а в радості.
Ключ до взаєморозуміння – це щирість. Якщо батько не приховує, не грає роль, а просто ділиться своїми почуттями, дорослі діти це цінують. Повага з обох боків відкриває двері для прийняття. Повторний шлюб – це не зрада минулому, а турбота про своє теперішнє. І коли серце готове, а рідні розуміють, тоді щастя має шанс знову оселитися вдома. Наступна історія, друзі, називається «Турбота – це нова форма пристрасті». У молодості кохання часто асоціюється з пристрастю, блискавичним захопленням, метеликами в животі і романтичними жестами. Але з віком усе змінюється. Після 60 років ви дивитеся з вікна свого будинку вже на зовсім інший світ, а любов набуває іншої глибини. Вона стає спокійнішою, мудрішою, менш емоційно вибуховою, але набагато щирішою. У цьому віці пристрасть – це вже не лише про дотики чи емоції, а про турботу, присутність і щоденну увагу. Ірина і Борис одружилися, коли їм було за 60. Вони обидва мали за плечима довгі стосунки, втрати, самотні вечори. І хоч між ними було кохання, воно проявлялося зовсім по-іншому. Не в гучних зізнаннях, а в тому, як Ірина готувала чай, знаючи, якому сорту Борис надає перевагу, у тому, як він подавав їй руку, коли вона вставала з ліжка, бо знав, коліна болять зранку. Коли Борис захворів на грип, Ірина не відходила від нього, принесла ліки, слідкувала за температурою, читала йому улюблені книги. Коли у неї трапився напад радикуліту, він мовчки допомагав зранку одягти шкарпетки, варив кашу, тримав її за руку, коли їй було боляче. Це теж любов, і це, мабуть, ще глибше, ніж те, що буває у юності. Бо вона не на словах, а в діях.
У постійній готовності бути поруч, не тільки в радості, а й у втомі, у болю, у тиші, коли просто важливо, що хтось поряд дихає в унісон. Повторний шлюб після 60 – це не лише про серце, про спину, яку підтримує хтось поруч, коли сам уже не можеш. Це про очі, які бачать тебе справжнього, зі зморшками, з втомою і все одно з любов'ю. Турбота – це нова форма пристрасті, і вона не менш палка, просто говорить мовою це все щоденних вчинків. Шлюб після 60 – це не завершення, не кінець історії, а початок її нової, часто ще теплішої, як була. Це вже не юна пристрасть і не наївні мрії, а усвідомлений вибір бути поруч, розділяти тишу, обіди, недуги і сонячні ранки. У цьому віці любов стає мудрішою. Вона вже не кричить, а шепоче. Вона проявляється в поглядах, у чашці чаю, у пледі, накинутому на плечі, коли прохолодно. Істинна сила не боятися любити знову, незважаючи на зморшки, сиве волосся чи втому. Бо серце, яке здатне знову відкритись, це серце, яке ніколи не старіє. Кожна осінь має право на свою весну, і кожна душа на те, щоб сказати нове щире «так». Отож надія є завжди, просто треба вміти її побачити знову. Друзі, якщо вам сподобалися ці історії, поставте цьому відео уподобайку, щоб її почуло якомога більше людей, і ви будете співучасниками їхнього щастя. А ми з вами зустрінемося вже у наступній мудрій історії. На все добре!